Сьогодні в нашій країні часто вимикають світло, тому ми користуємось свічками. І в нас от збирається парафін або віск, і ми не знаємо, що з цим парафіном або воском робити. От я тому приготував от таку, ну, якась п'ялочка, чи може там баночка, я не знаю, як це називається, скляну. І от залишки парафіну тут приготував з бінтом, для того, щоб зробити заново свічку. І от я попробую сьогодні разом з вами зробити з цього свічку. Тут піду на кухню і почну її робити. І ось ми прийшли на кухню і будемо тут на кухні ми робити нашу свічку. Ну, перш чим розпочати робити свічку, нам потрібно буде розтопити парафін. І зараз я оцей парафін, який у мене знаходиться в тарілці, поставлю на газову плиту і буду розтоплювати. Поки плавиться наш парафін, ми зробимо разом з вами серцевину для нашої майбутньої свічки. Гніт ми будемо робити з бинта. Мені сказали, що бинт – це сама така нормальна штука для того, щоб зробити фітіль, тому що він з бавовни. Будь-яка бавовняна нитка, вона нам підходить, і ми можемо з будь-якої бавовняної нитки зробити фітіль. І він, як мені сказали, буде чудово горіти. Наш парафін вже розтанув, і ми його зможемо вилити в ту форму, яку ми підготували. Я підготував таку стекляну піалочку, тому я залью свій парафін і серцевину для свічки в цій піалочці. Відверто сказати, дуже ризиковано я роблю, що заливаю парафін в стекляну таку посудину, тому що ця посуда, вона може тріснути. Бажано було б мати якусь металеву посуду і в цю металеву посуду залити нашу свічку. У мене металевої посудини баночки немає, тому я використовую стекляну таку баночку і буду сюди заливати парафін. І буду тут робити свічку.
От я залив, буду чекати, почекаю. Трохи, мабуть, необдумано зробив, тому що чекати мені прийдеться дуже довго. Треба щось придумати, щось поставити для того, щоб е, моя серцевина, вона, ну, була, стояла самостійно. А я пішов гуляти, тому що в цілий день стояти біля цієї серцевини я, ну, не, не можу. О, отак, мабуть, о, нормально. Так нормально. Ну, піду гуляти. Хай наша свічка застиває, а потім ми подивимося, як вона горить. Чи файно вона горить. Ми закінчили роботу над нашою свічкою. Наша свічка горить, палає. Ось вона виглядає ось так. Вона нічим не уступає від звичайної магазинної свічки. Чудово горить, чудово освітлює оселю. От такі от свічки можна робити самому, самостійно, їх можна робити вдома. Ну, бажано, звичайно, їх робити не в, в стеклянній посудині, а бажано в металевій якійсь банці їх робити, тому що стекляна вона посудина, вона може тріснути, а металева посудина, вона більш надійна. Хоча я бачив в продажу е, свічки, які знаходяться в стекляних посудинах. Ну, як ми бачимо, ця свічка теж вона в стеклянній посудині знаходиться, але чудово горить і жодних проблем немає. Тому вирішуйте самі. Всім дякую за перегляд. Ну, до побачення!